Про чотирилапих рятувальниць, які шукають вцілілих після російських атак. Ава і Ніндзя працюють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій і лише за минулий рік витягнули буквально з того світу двадцятьох потерпілих.
Ава і Ніндзя працюють не тільки в Україні, а вони брали участь в рятувальних роботах після землетрусу у Туреччині. Такі собаки ледь не щодня тренуються на спеціальних майданчиках, де усе максимально схоже на реальні руїни після ударів окупантів. Як це все відбувається, Дар'я Цесарук бачила.
Це ніндзя і її чотири. Малінуа Ава усього на рік від неї старша. Хоч породи і різні, покликання у них спільне – порятунок людських життів.
Що, ходімо на тренування.
Вони на полігон виходять ледь не щодня, і навіть якщо немає викликів, відпочивати службовим собакам просто ніколи. До своєї украй небезпечної роботи, пошуку постраждалих під бетонними плитами, мають бути щомиті готовими і кінологи, і самі тварини.
Ну, ми тренуємося на таких завалах, які максимально наближені до реальних умов. Коли вона приїжджає, бачить обвалені каміння, плити, то вона одразу розуміє, що це завал, і там треба йти і шукати.
Ніндзя людей рятує трохи більше двох років. Навчатися цій нелегкій справі і взагалі почала мало не з народження. Оля помітила у ній хист ще, як та була зовсім малесеньким цуценям. Він їй передався генетично.
Ще її мати е, працювала, шукала, але вона роб- працювала в природному середовищі. Вибрала ніндзю як найбільш швидку. Вона дуже швидка, активна, дуже маневрена, дуже е, гарно пересувається, дуже замотивована. Ніндзя перший бретон Д С Н С пошуковий.
Цю непосидючу руду ви могли бачити на світлинах з Умані, що тоді на перших шпальтах друкували усі світові видання. Вона кілька годин поспіль шукала у зруйнованій Росією багатоповерхівці її вцілілих жителів, а потім від утоми заснула просто на купі каміння.
Це скоріше удача насправді. Ну, далеко не під кожним завалом там є багато живих людей. Але якщо таке стається, що є завал, де люди не залишились живі, це, звичайно, е, гарно, <laughs> гарно, що людина вижила.
Було у неї торік і перше закордонне відрядження, коли у турецькій Малатії українські рятувальники боролися із наслідками землетрусу. Тоді світ заговорив про неї вже вдруге.
Там вона теж знайшла живу людину, аж на дев'ятий день, там теж про це писали. Е, і вона добре працювала, вона приїхала туди, трошки була здивована, вона не бачила ще стільки завалів.
І от, аби врятованих життів було якомога більше, свою майстерність ніндзя відточує постійно. Щоби перевірити її здібності, один з кінологів ховається між зруйнованими перекриттями. Чотирилапій на пошук досить кількох хвилин.
Тренуються хвостики по черзі. У кожного тут свій майданчик. Зараз у мобільному рятувальному центрі працює вісім собак. Це переважно німецькі та бельгійські вівчарки. От, наприклад, як наша Ава. Вона теж у стрій стала ще до повномасштабної. Щоправда, тоді ситуації були іншими.
Це вибухи газу, це якісь нестандартні ситуації, надзвичайні ситуації, завжди де є потреба шукати живих людей.
Небезпечною для усіх без винятку стала й робота в умовах війни.
Більше з хімічних складових, не, не фізичне, не завали, завали, вони завжди складні, але ж з'явилась просто нова небезпека. З'явилось ракетне паливо, інші горючі не дуже хороші для здоров'я собаки сполуки.
Тільки торік ці собаки врятували з-під завалів двадцятьох, знайшли живими і дали шанс на спасіння. Тож службу хвостаті рятувальники не покинуть іще довго. Заслужений відпочинок у чотирилапих почнеться щонайменше на дев'ятому році життя. А якщо здоров'я дозволятиме, навіть пізніше. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.